Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І тепер таке запитання: чи посадить Зеленський Фірташа, який сидить у Відні, у якого були, до речі, неодноразові обшуки. І так, чи посадять, чи посадить Зеленський Фірташа? Ну, тут бабка надвоє гадала, скоріше за все, це не посадка, не виглядає, що це посадка. Це, знаєте, а, свої. Зеленський цього не зробить. М-м. Ну, коротко і ясно, тут можна далі і не дивитися, і так видно, не посадить він його. Тепер слідуюче. Чи доведуть справу Фірташа до кінця? Тобто, тут є декілька варіантів. Прийде він до України, чи віддадуть його Америці, тобто С Ш А. І так. От, скоріше за все, до України. Але ні, стоп, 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 стоп. Віддадуть його в С Ш А. Ну, виглядає, що... М-м, не віддадуть. Не віддадуть його в С Ш А. Тут до України. От до України може бути, да. Вони будуть все робити для того, щоб його в Україні, до України повернути. І знаєте, коли, коли буде мир. Тобто після війни, коли війна закінчиться, коли буде перемога, ось туди його і повернуть назад. Які плани у Зеленського стосовно Фірташа? Та вже, як вже задавати питання, то вже задавати. Чого стіснятися? Угу. Щось тут координація якась. Е, не координація, а трансформація. Ну, це підтримка. Ви знаєте, да, це силова підтримка від Фірташа виглядає. Я не знаю, які в них стосунки. А, ви знаєте, дивіться, це підтримка. Але я не бачу тут, що тут відбудова держави буде. Тут силова якась підтримка. Зараз я докладу, яка саме підтримка. Медіа, гроші, ресурс, якийсь ресурс. Тобто виглядає так, що Зеленський бажає щось відновити, як було колись. Ось якось так я це бачу. Я не, не знаю, які у них відносини, тому ви мені напишете, які відносини Фірташа Зеленського, хто кого підтримує, наскільки я знаю, Коломойський є банківська карточка а, Зеленського, наскільки я знаю. Можливо, я теж помиляюсь. Ось, тому прошу вас написати, що ви думаєте по цій справі. Ось, але я не бачу, не бачу. Тут ніби дорога закрита виходить цьому Фірташу. Не бачу, поки що не бачу. Після перемоги, ви знаєте, буде більше всього вирішуватися. Якось так. Угу, ось вам і гроші. У них якісь свої справи, свої справи, свої домовленості. Що саме, я не можу сказати, тому що я не знаю. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу, за ваші запитання. Тому мені цікаво, що ви напишете мені стосовно цієї справи. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і разом до перемоги.